Шановні друзі, з 1 вересня ми переходимо на новоюліанський календар. Пропонуємо вам ознайомитись із новими датами головних свят року. Різдво святкуватиметься 25 грудня. Новий рік, що логічно, 1 січня. Водохреща відзначатиметься 6 січня. Свято Стрітення відзначатиметься 2 лютого. Благовіщення відзначатиметься 25 березня. Вербна неділя відзначатиметься переважно в квітні, тобто без змін. Без змін відзначатимемо і Великдень. Поминальна неділя, тобто проводи, також без змін. Святкувати Юрія будемо 23 квітня. Вознесіння як перехідне свято без змін, переважно в травні. Аналогічна ситуація із святом Трійцею. Івана Купала 24 червня. Петра і Павла 29 червня. Пророка Іллі 20 липня. Маковія або у народі Першого Спаса 1 серпня. Великого Спаса 6 серпня. Успіння або Перша Пречиста 15 серпня. Усікновення 29 серпня. Різдво Богородиці або Друга Пречиста 8 вересня. Здвиження 14 вересня. Покрова Пресвятої Богородиці 1 жовтня. Свято Дмитра 26 жовтня. Архістратига Михайла 8 листопада. Введення або Третя Пречиста 21 листопада. Андрія Первозванного 30 листопада. Свято Миколи Чудотворця 6 грудня. Дякуємо за увагу! Якщо вам цікаво більше інформації про народно-релігійні свята українського народу, запрошуємо вас до нашої спільноти на Фейсбуці та на канал в Телеграмі. Посилання під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Згодом тут буде більше тематичного відео. До зустрічі і шануйте свята!